Всім привіт на моєму каналі. Дякую, що завітали, що підтримуєте мене. А сьогодні ми приїхали в Мілан, місто моди, місто архітектури. І ми запланували чотири дня, що ми будемо в Мілані, в Лугано і в Барселоні. Ми прилетіли пізно ввечері. От ви можете подивитися чарівний вечірній Мілан. Фешенебельні магазини дорогих брендів і собор Мілана знаменитий. Пам'ятник, який дивиться на собор і на магазини. Дуже багато туристів, не можна пройти. А це пам'ятник Apple. Це Ж Д вокзал. Це знову площа. Площа на собор, біля собору. А це підйомник, ми вже приїхали в Лугано. Можна піднятися на підйомнику або йти пішком, підніматися на гору. Це десь приблизно дві години. І от відкривається отака прекрасна природа, гори, озеро Лугано, Швейцарія. Я піднімалась на гору підйомником вже другий раз. Я в Лугано. Сьогодні нам не дуже пощастило з погодою, так як туман. Так що ми надіємося, що проясниться.
На вершині Сальвадора.
Сан-Сальвадора, да. Тут є музей. Тут показано все, що вони знайшли на горі, як блискавки можуть ударяти в гори, християнство. І там також побудована капличка, невеличка церква на вершині гори, де можна помолитися. І звідти також прекрасний вид на гори, на озеро.
Вид на гору Каподоро з гори Сальвадоро. Зараз туман, нічого майже не видно. Не видно. У гори Сальвадора. Чи ні, на горі Монтеросо. А дивимося.
Це біля озера Комо в Лугано, біля фонтану, біля підніжжя гір. Тут така озеро Комо, Лугано, вид на гори. Плив з Італії до Лугано. Озеро Комо, Італія. Озеро Комо, Італія. Озеро Комо, Італія.
Ем, дуже знаменитого архітектора Гауді. От у нього по Барселоні дуже багато знаменитих е, будинків, архітектура. І також є в нього пам'ятники. Це ми теж гуляємо по Барселоні. От барселонська архітектура стародавня. Це е, прапори Барселоні. А це ми поїхали, пішли на набережну. Пам'ятник Христофору Колумбу на набережній. Дуже гарна набережна, багато яхт, гарна архітектура старовинна, вокзальчик, І там також можна недорого поїсти, що ми і зробили. Ми взяли паелю і іспанські страви, ціле меню. Тут також проводять різні заходи культурні. І по цій набережні ми пішли на підйомник, який спеціальний тільки є в Барселоні. Спочатку треба по ліфту піднятися наверх, а потім сідаєш в такий вагончик і пливеш, якби по, по канаті їдеш через море, бачиш цю гарну архітектуру на іншу сторону, на іншу гору.
В Барселоні.
І там відкривається, відкривається шикарний вид на місто, на море, на архітектуру, на природу.
Барселона, вид Барселони з канатної дороги.
А наверху гори є Монтжуїк, таки, така фортеця величезна, із якої видно море, природу, місто.
З самої вершини.
Самої вершини.
Відео.
Відео.
Вот, шикарний вид.
От, шикарний вид.
Там проходять різні виставки, екскурсії, це музей величезний, там ресторан.
Та як? З самої вершини.
Самої вершини.
Експозиції різні проводять. А потім ми повернулись в місто назад, щоб провести там вечір. З цієї будівлі відкривається величезний вид на головну площу Каталонії. От там стоять такі колони, величезний фонтан і башні, близнюки. І це величезна головна площа Каталонії. Тут люди збираються, проводять час.
Ми знаходимося в Барселонеті на пляжі Барселоні.
Ми знаходимося в Барселонеті на пляжі Барселоні.
Центральний пляж.
Центральний пляж.
От вже всі купаються, загорають.
Вже всі купаються, загорають.
Ми теж купалися. Водичка була супер.
І в Барселоні.
І в Барселоні.
А це нічна Барселона. Усім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.